Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це третя серія по Minecraft і з назвою, як ви могли вже прочитати, як пройти Minecraft. Ми йдемо до цілі, ми хочемо вбити дракона. Що ж, ми завершили на тому, що в нас тоді перервалося чомусь відео, не знаю, чому так сталося, напевно, я десь е, випадково натиснув на клавішу, тому що коли я перемикаю між інвентарем ось так, в мене там знаходиться поруч е, клавіша на зйомку, напевно, так і відбулося, і воно зупинилося. Ну, я там м- зняв не дуже багато, десь три хвилини орієнтовно, і знайшов ще одну скарбницю. А, так, давайте будемо продовжувати, продовжувати шукати алмази. Е, коли ми знайдемо алмази, як я вже говорив, ми на цьому, а, можна сказати, зупинимося, тому що, а, в принципі, все, що нам потрібно, це алмази, більше нам нічого не потрібно. А, можливо, хтось скаже, що просто можеш копати на десятому рівні і все, і знайдеш алмази. Мені так не дуже цікаво шукати алмази, це якось не по хардкору. По хардкору якраз а, ходити по майншахтах і шукати їх ось таким чином, яким я шукаю. Так. А, де ми ще не були, куди ще можна сходити? Так, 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 тут вже тупик, тут вже також. А, тут також, ось, ось тут ми ще не були. І тут що у нас тут? А, тут у нас також тупик. А, яка у нас висота? вісімнадцята висота, нам потрібно ще нижче. О, є ще нижче. І тут, здається, тупик. Так, тут тупик. Хм, не дуже добре. Не дуже добре в мене складається з цим всім. А, так, давайте закриємо ось так лаву, спробуємо ось тут пройти. Так, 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 закривайся. Все закрили. Подивимося, можливо, тут щось є. Ні, тут нічого немає. А, і тут також нічого немає. Блін. Е, ну нічого страшного, будемо шукати якісь інші варіанти. Шукати якісь інші ходи, можливо. Так, нижче, нижче, нижче. Тут немає нижче. А, хоча ідея з тим, щоб копати на десятій висоті, мені вже здається досить непоганою ідеєю. А, так як іншого варіанту в мене, здається, немає. А, давайте спробуємо нижче копати. Вугілля. Яка висота? тринадцята. А, давайте спробуємо на десяту висоту. І там спробуємо копати. Так, це в нас яка? дванадцята, ще на два блоки. Тобто ось так, все. І ось так будемо копати. Ем, що ж, напевно, я цей процес пришвидшу, щоб вам не було так сумно, і мені не було так сумно щось говорити. І це буде для всіх, напевно, простіше. Коли я знайду алмази, ви це побачите. <laughs> Що ж, поїхали!
Like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my I N D E P E N D E N T shit hustling. Chasing dreams since I was fourteen with the four track bustin'. Halfway across that city with the back, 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 crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
Now, can I kick it? Thank you, yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go fronts, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an eight oh eight in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on shark week. Raw, time to go off, gone. Deuces goodbye. I got a world to see. And my girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer now. I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people now. Sing this song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching. I said,
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
So we put our hands up. So we put our hands up.
І так, як можете бачити, я викопав просто величезну кількість блоків і немає жодного алмазу. Я не знаю, це, це якесь просто-напросто прокляття. А, що ж, <laughs> давайте на цьому, напевно, будемо завершувати. Виберемося все ж таки нагору, подивимося, де ми знаходимося. А, так, заберемо звідси факели. Як бачите, в мене також закінчилося дерево. Тому я навіть не уявляю, а, як мені потрібно було виживати без дерева, але якось так вижив. Тобто, <laughs> пересуваючи ось таким чином факели, я якимось чином а, зміг дістатися аж сюди, викопати таку величезну кількість блоків. Як бачите, моя кирка просто-напросто вже майже зламалася. Так, ну що ж, не будемо засмучуватися, виберемося нагору, подивимося, що і як. Подивимося на наші результати. І завершимо на цьому, а в наступній серії, я вже надіюся, все ж таки ми знайдемо алмази. А, так, я буду, напевно, шукати якимось іншим шляхом, в якомусь іншому місці, тому, тому що в цьому місці взагалі жодного алмазу немає. Так, що ж, зараз спробуємо вибратися звідси і подивитися, де ми знаходимося. А, я думаю, що нам ще залишилося не так багато підійматися нагору. Так, вже, напевно, є земля. Гравій. Добре, що я поставив факел під собою. Завжди ставте під собою факел, коли взбираєтесь таким шляхом, як я. Таким чином. Так. Я думав, що то вже все буде, а то ще не все. Ще є вище і вище. Так, будемо надіятися хоча б, що там день. Так. Ставимо факел ось тут. І підіймаємося нагору. До речі, я встиг ще знайти одне сідло. О, ми, здається, десь під водою. Зараз будемо. Точніше, не сідло, а броню. Так, що, де ти поверхня? Давай. Є! День. На дворі день. Хоч щось радує. Так. Ой. Ми в джунглях. Ха, як так сталося? А, як так сталося? <laughs> Навіть не знаю. Які у нас координати? Ой-ой-ой. У нас дуже великі координати. А в якому, в якій стороні наша домівка, я... <laughs> я навіть приблизно не знаю. Так, а що я там в домівці залишав? Нічого хорошого?
Можливо, немає сенсу туди просто повертатися, як думаєте? Хоча, можливо, є сенс туди повернутися, але, напевно, це буде вже в наступній серії. Я подивлюся свої координати на відео, напевно, і повернуся додому. Так. А на цьому поки що ми завершуємо. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписався. Оцінюйте відео, коментуйте. І всім до зустрічі!